Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами огляд в магазині «Епіцентр». Розпочинаємо його з гарних красунь. Дуже чудові білі орхідеї на будь-який смак. Потім ми бачимо з вами парфумерну орхідею, секретний аромат, чудовий, гарний варіант ароматної мультифлори, але бувають і кращі ціни, хоча тут дуже така висока якість. Далі мені запали в душу ось такі крупноквіткові орхідеї, але ж і ціна на них відповідна, більше 1000 гривень. Я вже їх другий раз роблю в огляді, вони досі ще не продалися. Ось такий чудовий пав за 600 гривень, висока якість і приємлива ціна. Одна розетка квітує, а друга розетка молода зростає. Так що, хто хоче собі пафа, рекомендую зайти в Епіцентр і придбати собі цю красу. Також орхідеї Камбрії. На будь-який смак і колір. Неймовірно гарні ароматні орхідеї. Я ще з ними тільки вчуся знаходити спільну мову, вони також є в моїй колекції. Ось по такій акційній ціні. Далі у нас буде огляд орхідей. Подивіться, яка краса. Є і рожеві, є і білявки. В цілому, знову ж таки, роблю другий огляд орхідей. І другий огляд поспіль. Мені дуже подобається якість рослин, чого раніше я не спостерігала в Епіцентрі, коли приходила і робила огляд. Акційна ціна, як я люблю, і є тут дуже цікаві варіанти орхідей. Golden Leopard орхідея. Тут бігліпчик такий чудовий, цікавий, крупноквітковий. Квіточка така в житті була величенька. На жаль, назва не пробита. Але здоров'я гарне, гарне здоров'я. Ось така крапчаста дівчинка. Отакий бігліпчик мені дуже сподобався, прям такий запав в око. Гарненький. Подивіться, яка краса. Прям квітка величезна. Можливо, так не видно на відео, але великий бігліпчик. І тим паче за таку гарну ціну можна було і придбати. Коріння в наявності, шия чудова. Також гарний варіант покупки орхідей.
Далі дивимося, ось така ще є красунечка з дуже цікавою губою. Ось така орхідея, теж дуже цікава, гарні квіточки крупні, назва на горщику пробита. І взагалі прям супер. За ціною 299 гривень абсолютно чудовий варіант. Також мені дуже-дуже прям сподобалася ця кольорова розтяжка. І орхідея, яка має нереально велику квіточку. Така орхідея в мене в колекції є, але ще не квітувала в домашньому цвітінні, тому мені цікаво спостерігати за нею. Я її покрутила, це Art Nouveau. Дуже багато хто має із вас, хто мій канал дивиться на постійній основі цю орхідею, і в стандарті, і в мутації метелика. Ось така чудова орхідея, мені прям її крапочки подобаються, і білий кант на пелюстках. Ще бачила ось такий цікавий варіант орхідеї, я прям її дуже довго крутила в руках. Орхідея, яка має певні защіпи метелика на пелюстках. Вона дуже має цікаву кольорову гаму, і ось ця мутація на пелюстках мене одразу вже заполонила. Якась така вона незвична, гарна. Я дуже довго її крутила в руках, але, на жаль, якість рослини дуже низька. Там в неї є якась діточка, є якісь повітряні корінці, але в горщику вона повністю порожня, немає коріння, і знизу дивилася, і збоку ну ніяк. Ось така чудова орхідея рожева. Бачите, які орхідеї на будь-який колір і смак. І в цілому мені дуже подобається, що є за найменшою ціною 300 гривень, є й дорожчі орхідеї, різні виробники, різні ціни. Так що приходьте, дивіться, є що обрати, на що подивитися. Ось така гарна Ола або Туніс. Я не думала, що вона така височезна в житті. Дуже гарна висока орхідея. А ось це я ж на цю орхідею дивлюся другий раз поспіль. Мені здається, це якийсь варіант орхідеї Пірат Пікоті. Якийсь такий цікавий, сорт не пробитий. Є ось така білявочка крапчаста. Орхідейки дійсно чудові. Ось така чудова веснянка з такими крапочками на квіточках. До речі, дуже важкий горщик, і орхідея така прям відчутна.
Гарна якість у цих рослин, що відповідає своїй ціні. І нарбони тут у нас стоїть, закінчує цей рядок орхідей. Переходимо до оціночки. Ось така цікава канапаста красуня вже майже відквітає. Ціна, звісно, що не як для оцінки, але якість рослини дуже гарна. І шия чиста, і коріння в нормі, тільки що вона відквітає. Чудова орхідея, таку я не бачила, щоб така вона була масово. Також тут є залишки в керамічному горщику орхідей дендробіум, які я показувала в минулий раз на огляді. І тут ще камбрії є. Ось така гарна орхідея Biglip Expressions, яка вже є в моїй колекції за якоюсь дивною оцінкою. І тут у нас ще нарбони стоять на оціночці, характерні листочки для нарбони і квіточки. Тут її ні з чим не сплутаєш. Тут щось такі не дуже варіанти оцінки. Ну, могли б і дешевше поставити їх, якщо чесно, але все одно радує, що є якісь оцінки, що магазин оціняє орхідеї. Давайте ще подивимося на інші. Оцей цимбідіум тут вже стоїть вже третій мій огляд. Ось ці орхідейки тут стоять уцінені. До речі, багатенько є і не тільки білявки, а ще є і рожеві орхідеї. Нормально в них є здоров'ячко, не всі вже мають якісь проблеми з шиєю або з корінцями. В цілому обрати можна щось. Оцей цікавий такий вид орхідейки. Закриті бутони, назва не пробита, але по корінчикам і шийці все дуже добре. Білявочок, звісно, що багато. І отут у нас оціночка теж нарбоне, дуже, до речі, гарний кущик. Отут от можна б цю нарбону було б і купити. Подивіться, в цілому орхідея гарно виглядає. Ну, давайте будемо вже робити підсумки нашого огляду. Дуже багато квіточок, дуже ще радує оця акція на орхідеї по 300 гривень. Ще отаку вже на виході орхідею бачила, цікавенька, з жовтою губою, прям така контрастна. Мені дуже до вподоби. Також ще ось такі орхідейки міні в керамічному горщику гарно виглядають, але ціна, звісно, що відлякує від цих мініків. Ось ця така орхідейка, як сонечко, приваблює увагу. І вже на виході оцей бігліпчик стоїть, прям такі горщики розтріскались від коріннячко, дуже велика гарна квіточка.
Привабливий бігліпчик і тут ще така орхідейка рожева. Я вам дуже вдячна всім за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво разом зі мною прогулятися в епіцентрі. Побачимося ще в моїх відео. До зустрічі!